Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Щиро вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно читати. Не завжди встигаю, але дуже приємно, коли встигаю. Ось. Це просто, знаєте, ну, як бальзам на душу. Ваші теплі, щирі слова. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дев'яточка жезлів. Ви знаєте, дев'яточка жезлів, вона попереджає, що може бути, наприклад, якась ситуація, небезпечна ситуація. Карта радить вам, знаєте, як то кажуть, притримайте своїх коней, не спішіть, тому що, в принципі, жезли, вони... Людина кудись спішить, людина кудись, знаєте, торопиться і тому подібне. От дев'яточка жезлів вас попереджає, зробіть краще крок сьогодні назад. Не спішіть перед батька в пекло, подумайте, візьміть час. Ви знаєте, інколи ось це час, який ви візьмете для себе, для того, щоб просто зупинитися, можливо, ще не подумати, а зупинитися, можете уникнути якихось неприємних речей. Розумієте? Ось, якось так. Не спішіть перед батька в пекло. Ось якось так. Карти мені кажуть, щоб я вам переказала. Карта номер 2. Тут у нас лицар кубків. Це говорить про інтуїтивність, про емоційність, про якісь почуття. Тобто сьогодні у вас день буде якийсь, можливо, інтуїтивний, в почуттях, а можливо, це буде якась дорога, якась приємна дорога, емоційна дорога, якісь емоції будуть вас переповняти, щастя, кохання, приємні слова, компліменти, ось якось так. День буде переповнений дуже приємними моментами, скажімо, приємними розмовами, зустрічами, хтось вам підмигне по дорозі, якось, знаєте, от буде просто якось з легкістю, якось емоційно, емоційно приємно. Карта номер 3. Двічка монет. Тут у вас щось почне коливатися. Звичайно, це може бути і ваш фінансовий стан починає коливатися, а можливо, він починає просто змінюватися. У вас не було грошей, починають з'являтися. У вас були гроші, починають щезати. Розумієте, це, як сказати, як, ну, скажімо так, віддзеркалення можна ще назвати. Палка має два кінця. Ось. Але тут якісь переміни йдуть, нестабільність може бути сьогодні, коливання на роботі, вдома, щось похитнеться, Тут буде, карти взагалі-то радять вам утримати баланс. Тобто доходів і видатків. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!